Черемшу до салату – такі заманливі пропозиції можна почути і побачити на столичних ринках. Ціна не менш приваблива. За один пучок продавці просять п'ятнадцять-двадцять п'ять гривень.
Тут скільки грамів?
Е, ну, грамів двісті-двісті п'ятдесят.
А скажіть, будь ласка, а звідки вона взагалі приїхала?
З Черкаської області.
А де її вирощують?
В лісі. Вона росте сама.
Черемшу зрізають в лісах тоннами. Це незаконно, бо рослина занесена до Червоної книги України. Її популяція в природі стрімко скорочується. За продаж та збір реалізаторам загрожує штраф до тисячі сімсот тисяч гривень із конфіскацією товару. Дехто з продавців стверджує, що вирощує черемшу на продаж у себе в городі. І це може бути правдою. Принаймні це можливо. Черемша росте не лише в дикій природі. Але це теж заборонено. Вирощувати лісову рослину можна лише у наукових цілях. І для цього необхідно отримати спеціальний дозвіл у Міністерстві захисту довкілля.
Ви можете це вирощувати для власного використання, е, і, е, але не для продажу, тому що, повторюю, продаж е, не розділяє зірвані з дикого середовища, з природного середовища чи вирощені на ділянці. Е, В законодавстві є одна норма, і вона забороняє продаж черемши.